Всім привіт! Сьогодні розкажу про бюджетне пом'якшення мотосидінь. А прикладом буде сидіння з мотоцикла Yamaha TENERE 700. Цей метод не потребує радикального втручання в конструкцію сидіння, та я його рекомендую власникам нових мотоциклів. І перше, що треба зробити, це максимально акуратно зняти стоковий чохол. Далі робимо розмітку місця водія та пасажира та визначаємо точки максимального пом'якшення. Далі я роблю шаблони та вирізаю по ним поролон. Наношу клей з балону та склеюю обидві поверхні. Все лишнє підрізаю канцелярським ножем. Далі наношу клей вже на внутрішню частину сидіння та повністю обгортаю сідушку в м'який поролон. І на завершення встановлюємо чохол назад. При встановленні оригінального чохла не має виникнути жодних проблем. До речі, це суттєво знизить ціну при виконанні цих робіт. Як результат, маємо досить непогане пом'якшення за помірну ціну.